Вітаю усіх, хто зайшов переглянути це відео. Як завжди, я всім вдячна за ваші вподобайки, за ваші коментарі і за ваші запитання. Е, як, е, <clears throat> Давайте зараз подивимось із вами, е, завдяки кому, завдяки чому буде врешті-решт закінчена війна в Україні окончательно. Окончательно. Подивимось, давайте. По моїх видіннях, да, якими я ділилася в своєму телеграм-каналі ще з початку війни, нам показують весну, що це станеться навесні дві тисячі двадцять третього року, коли земля прокинеться від зимової сплячки і буде готова приймати зерна для посіву. Да, для посіву. Давайте зараз подивимося через систему Таро і через тих, хто мені показує і розповідає. Завдяки їм подивимося. Покажіть нам, будь ласка, завдяки кому, завдяки чому, врешті-решт, закінчиться війна в Україні окончательно. Так, я одразу вам покажу карти. Дивіться, тут виходить, да, ось такі карти, які нам кажуть, завдяки кому, завдяки чому. Завдяки кому? Тут показують, по-перше, бачите, люди, які мають вплив на те, що відбувається зараз в Україні, а також мають вплив на інші країни. Да?
На Росію, в даному випадку ще й на Росію мають вплив. Вони мають право наказувати, приказувати, склонять, да, і мають право вони діяти, якщо піде щось не так. Завдяки кому? Да? Тут може бути, можу приймати участь для завершення. Це вже, да, окончательно це підпис договорів. По цій карті я можу сказати, що ця карта каже завдяки ще чому? Завдяки підпису, да, цих договорів, домовленостей про окончання війни. Да, і тут саме карта, яка каже про дію, що вони будуть підписані, ці договори про завершення війни. Хотілося б, звісно, щоб це був контракт, але стосовно Росії не має значення, що то буде договір чи контракт. Чому я так кажу? Тому що договір можна змінювати, а контракт непорушний. Завдяки, знову ж таки, чому? Тут завдяки якомусь іще може бути обману з трьох сторін. З трьох, з двох або з трьох сторін тут може бути ще якийсь обман. Взагалі цей обман може робитися, знову ж таки, сильними мира цього і по відношенню до України, і по відношенню до Росії також. Ну і завдяки, бачите, тут зброя і тут зброя показують також. Завдяки чому? Завдяки зброї, також, яку, скоріш за все, будуть надавати ті, хто нам допомагають цією зброєю, а також завдяки той зброї, якою, яку вже виготовляє Україна. І також ця зброя іще може бути е, якоюсь зв'язана з якоюсь як таємницею, да? Тобто вона може бути таємно надана, або вона може таємно виготовлена у нас в Україні, да, про яку не йдеться в средствах масової інформації, да, в загальної якої інформації. По цих картах я можу так сказати. Я можу так сказати. І договори тут іще, розговори стосовно закінчення війни ще можуть бути таємними, але вони перетечуть від обговарювання до действия, до действия. Але завдяки також якоїсь е, <clears throat> Обман, омана, ввести в оману, е, показати щось, що не так, як насправді. От, от щось отаке. І ще завдяки кому, завдяки чому, ще покажіть, завдяки кому, завдяки чому. Угу. Ну, я так і знала, чому кажу, одразу покажу цю карту. Це завдяки е, Збройним силам України е, на лінії фронту, да, які ведуть боротьбу, які проганяють е, загарбників, да, тобто завдяки військовим діям, які відбуваються на лінії фронту, завдяки нашим З С У. Да, ось і по карті ви можете подивитися, дивіться, відбувся бій, да, відбувся бій, і ось дивіться, поганці уходять, а наші забирають ще їхню зброю, там, техніку, да, те, що вони будуть залишати. Тобто я ще скажу так, тут будуть не тільки, ну, вбиті, то понятно, да, тут іще будуть якісь території, з яких ці загарбники російські будуть виходити. Угу. Будуть виходити. Яким чином, завдяки кому? Завдяки чином, завдяки кому, завдяки чому. Ось дивіться, тут виходить ще у нас карта диявола. Диявол – це військові дії, да? А знизу тут у нас випала під дияволом карта, яка каже про обман, оману, виглядає, щось виглядає не так, як є насправді. Да? І це також проділки диявола. Да? Е, і по цих картах, да, я вже сказала, завдяки кому і чому, е, завершення. Це карта війни, да? Карта війни і обману, тобто завершення війни і уход, бачите? І уход від тої ситуації, в якої ми зараз знаходимося, уходимо. Да? Бойові дії, уходять ну, російські військові, завершення війни, уход від війни. Завдяки кому, завдяки чому? Завдяки взагалі тут дуже важливу роль саме тому, що випала, да, з дияволом випала ось ця карта. Диявол – це війна. Головну саме роль у завершенні будуть відігравати саме військові Збройних сил України.
Е, Дивіться, е, <clears throat> м, завдяки їм, завдяки їм, ось ці сильные мира сего, которые, да, хотят завершения е, з помощью якогось, е, якогось обману, якоїсь омани, введення в оману, да, м, От вони хочуть, хочуть, хочуть якось по-своєму, да, а завдяки діям З С У е, не все буде так, як вони е, захочуть завершувати. Ось ці сильные мира сего. Не все буде так, як вони хочуть. Тут дуже багато буде те, як хоче саме Україна. Ще завдяки кому, чому, завдяки кому, чому. Угу. Угу. Так, наступні три карти покажу, показую вам, завдяки кому і чому. А, Тут, бачите, опять показують нам э, сильные мира сего. Смотрите, как интересно выпадает сильные мира сего, которые будут предлагать яку, якийсь обман, якусь оману, да, це середні карти, стосовно війни в Україні. Да? Дальше, смотрите, завдяки кому, завдяки чому? Ну, завдяки е, тому, що прийшов час е, трансформації, да, прийшов час вже це завершувати. І трансформація буде дуже серйозна, не тільки в Україні. Завдяки, дивіться, е, да, самими сильними ми- мира взагалі сего. Хто правит миром, можна вот так вот сказати, да, буде завершення. Також по цій карті я можу сказати, це коли, е, дивіться, коли буде м, достатня кількість, вибачте, що я так кажу, е, коли по їх рассуждению буде достатня кількість смертей взагалі. М, Можливо, це стосується якось, е, може, перенаселення, може, звільнення е, від населення на території саме Росії, тому що Росія буде е, по частях розпадатися. Країни, то е, республіки інші, то само собою вони відколються, а то, що, ну, Московія, Росія, вона поріжеться. І саме на ті е, огризочки треба звільнити від, е, завдяки смертям, звільнити території для інших, скоріш за все, для Китаю. Е, Завдяки кому чому?
Сильными мира сего. Ну и потом, ну, процесс ожидания, процесс плодов, процесс результатов вот этого всего. Всего, что происходит у нас в стране и не только у нас в стране. То есть пожнем какие-то плоды, и э, немножечко будет процесс ожидания. Ну, возможно, скорее всего, это касается ресурса, денег, э, которые должны получить от России и от других э, лидеров стран для восстановления уже Украины. Скорее всего, так. Покажите, пожалуйста. Сейчас я еще посмотрю. Вот эту вот тройку я вам уже показала, да? Обман касательно военных дел от сильных мира сего. Завершение будет благодаря этому, ну, частично. Дальше вот эту тройку карт. Смотрите, э, да, м, здесь можно сказать указы, приказы, э, договора. Но, да, как я сказала, что мы не полностью будут э, договора. Э, с- Благодаря указам, договорам подписанным, благодаря военным действиям, э, извините, что так говорю, благодаря э, с- ну, смертям, количеству смертей, которые останутся, да, благодаря чему или как, как закончится, благодаря кому, благодаря чему, как закончится. Вот так. Подписание договора, военные действия, поражение российских э, военных э, на поле боя на линии фронте и много смертей. Дальше я вам показываю третью тройку, которая говорит об действии, да, что вот эти вот договора э, будут приведены, приведены в исполнение, и Украина выходит из той ситуации, в которой находится сейчас, и потом будет процесс ожидания, процесс, м, м, как это сказать? Бачите, українською не знаю, мабуть, не згадаю, а російською забула. М, Анализ результата сделанного и ожидание, э, да, э, денег, э, помощи для дальнейших планов, да, восстановления Украины. Возможно, здесь еще и репарации вот эти вот от России, да, какие-то. Может, там еще оно может быть знаком таким каким-то во время заключения уже договор, когда будет подписан, да, как карта говорит нам действие. А, то есть это еще будет таким тоже знаком, что приблизительно в этот же момент Россия получит какие-то, ой, Украина, извиняюсь, получит какие-то репарации, ну, финансы именно благодаря репарациям, наложенным, да, на Россию. Скажите, пожалуйста, стихиям либо знаком зодиака, покажите мне на Таро, когда закончится окончательно война в Украине. Сейчас. Я задала такой вопрос. Покажите, пожалуйста, с помощью знаков зодиака, либо с помощью стихий, когда закончится окончательно война в Украине. Смотрите. Ну, по, смотрите, первая карта, она главная, которая вышла, показывает, смотрите, радость людей. Кубки — это весна. Стихии кубки — это весна. Нам говорят о том, что это весна. Благодаря силе и действиям. Ну, я бы сказала так, благодаря примененной силе и благодаря действиям тех, ну, о которых мы говорили. Это весна. Ну, как и в видениях, да, это весна. И весна — это тогда, когда уже зеленая листва, зеленая трава. И когда по, по этим картам я могу сказать, что эта весна уже теплая. Что эта весна уже теплая. Угу.
Так, я зараз я трошки зупиняла відео для того, щоб порахувати ще. Дивіться, сьогодні у нас серпень. Е, Сьогодні у нас серпень. Е, Від серпня можна порахувати, да? Дивіться, десять, е, серпень, вересень, жовтень, листопад, грудень, грудень, січень, лютий, березень, квітень, травень. По цій карті я можу сказати, що це може бути квітень-травень. Тут у нас показують вісімки, вісімки, вісімки. І це, виходить, якщо десятий травень, дев'ять, дев'ять це квітень, березень, да? То це, виходить, да, приблизно квітень, не раніше, не раніше восьми місяців, бо це зараз якби головна карта, яка одразу нам відповіла, да, це квітень-травень, не раніше восьми місяців, і це також нам кажуть, коли, коли буде застосована сила, і все те, що ми, я вам розповідала, буде задіяно. А задіяно, ага, дивіться, саме для окончательного завершения, которому мы порадуемся в квітні, в травні, е, у, получається, березень вісім буде місяців, правильно? Чи лютий? Потім порахуєте від серпня до вісім місяців, порахуєте. Тобто лютий, березень, да, тут буде задіяна вже сила, саме будуть дійства для того, щоб завершити цю війну. І вони будуть успішними. І без всяких перепон, без всяких ограничений, без всяких э, барьеров, без ничего. То есть, ну, сам немножко будет, очень такие, знаете, можно сказать, какие-то барьеры будут, но они настолько будут незначительны, настолько будут, можно даже сказать, смешными вот в преодолении. И дальше показывают, что это произойдет быстро, легко и дальше без, без каких-либо ограничений. Отже, у нас отакий був сьогодні розклад. Я сподіваюся, що вам було цікаво.
Якщо вам сподобалося, якщо вам сподобалося те, що ви почули, е, якщо ви бажаєте скорішого наближення миру, то пишіть, будь ласка, е, ставте свої вподобайки, поширюйте цю, це відео, нехай більше людей е, знають, чого і коли, е, м, коли чекати добрих новин. Е, Допоможіть святому Гавріїлу, який е, да, сповіщає нам добрі новини. Е, От, е, і пишіть свої коментарі, пишіть свої запитання, будемо їх розглядати. А можливо, ті запитання, які будуть дуже важливими, то вони можуть мені прийти е, іншим чином, не через таро, якими я, звісно, буду ділитися у наступних відео. І, як завжди, я вас прошу, зберігайте любов у ваших серцях і світло у ваших душах.